Дорогі друзі, вітаю вас на каналі. З вами канадський Марк. Українцям всім видадуть піар. Ви, напевно, натиснули на це відео, бо ви хочете дізнатися, як це відбудеться і чому це відбудеться. Перед тим, як я почну і поясню вам, як це зробити, ви спочатку мусите зрозуміти дуже важливу річ, що зараз в Канаді досить складно. Канада закручує гайки, і з кожним наступним роком шанси на те, щоб отримати піар, будуть зменшуватись і зменшуватись, тому що Канада дійсно переживає один з найскладніших імміграційних таких часів в історії, і просто-напросто ніхто не буде робити ніяку спеціальну програму, щоб тільки українців залишити. Просто будуть потенційно продовжувати work permit, будуть продовжувати потенційно study permit, і ви будете таким чином мати можливість працювати, навчатися, але толку з того великого не буде, тому що документів офіційних і важливих у вас не буде. А багато українців зараз на даний момент вже купили житло, мають кредити, автомобілі, бізнеси повідкривали, їхні дітки вже ходять до школи, навчилися англійської мови, адаптувалися. І ті українці, які тут зараз є на даний момент ще до сих пір, їм подобається Канада, і вони зрозуміли, чому Канада надзвичайно прекрасна країна і одна з найкращих країн для імміграції та для українців навіть зараз. Ви тільки вдумайтесь, багато вас чують постійно щось погане, але наші люди досить так непогано зараз стоять та сидять, розкручуються, хтось ріелторами, хтось бізнесом відкриває, хтось якісь новинки ставить, хтось працює, розумієте, українці рухаються і сплачують податки, і самі канадці бачать, наскільки сильно та старанно наші люди співпрацюють і віддаються Канаді, що самі більшості канадців навіть мають бажання і хочуть допомогти українцям, щоб вони залишилися тут в Канаді. Ви, друзі, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайку. І, звісно, я хочу вам ще сказати та підкреслити, я знаю, що мене дивляться з України також багато людей. Я не хочу, щоб ви думали, що це відео є суто з того, що я хочу зробити якусь надзвичайну проблему. Так, це проблема для українців тут, в Канаді, більш на персональному рівні. Але те, що наші люди проходять щоденно, щохвилинно, це зовсім інша справа, тому навіть себе не рівняйте до того, тому що я персонально дійсно вважаю і точно підтримую те, наскільки українці молодці в Україні і що вони роблять задля того, щоб підтримувати і відборювати і продовжувати тримати Україну українською. Тому всім дякую, хто захищає, волонтери, але наші люди за кордоном, хто є совісні, також роблять великий внесок, поширюють різні посилання на Зе Се У, підтримують Зе Се У, підтримують людей, Україну. Тому вся малесенька, навіть відсоткова допомога зараз Україні і українцям важлива, так чи не так. Тому, друзі, тримайтесь разом, не нападайте один на одного, і тепер рухаємося до ініціативи того, що потрібно зробити і чому українцям видадуть всім піар.
Отже, до мене звернувся пан В'ячеслав, який знаний за те, що він є автором каналу «Канада. Моя історія». Я більш ніж певний, що він вам попадався в інтернеті, особливо всім, хто дивився колись різні відеоролики про Канаду. І він також розповідає там про Канаду, про імміграційні різні речі і про загальне життя. І тому е, він зробив таку ініціативу, зібрав команду з волонтерів зараз, яка працює над тим, щоб дати е, повноцінно достукатись до уряду, щоб дати шанс українцям на спеціальну програму. Спеціальну програму, яка дасть українцям можливість податися та отримати піар та документи. І українці зараз працюють разом як команда. І що потрібно для цього зробити? Потрібно, щоб кожен українець в Канаді знайшов п'ять принаймні канадців виборчого віку, і, звісно, що вони були громадянами Канади, і попросив їх, щоб вони підписали листа. Листа, який можна потім передати до членів парламенту кожного, е, можна сказати, району, в якому ті канадці проживають. І тоді, коли ці канадці зможуть це зробити та підписати цей лист, та цей лист привернути увагу до члена парламенту з кожного району, то це дасть дуже потужну силу. Силу, в якій ви можете, під, в якій українці зможуть просто написати стільки листів, і не тільки від себе, а саме від канадців, які хочуть допомогти українцям, що уряду буде важко це все проігнорувати. І тому команда працює зараз активно над цим, розвиває про це. І мене попросили просто, щоб я поширив цю інформацію, щоб підготував людей і щоб ви готувалися, ті, хто хоче дійсно залишитися в Канаді, щоб ви шукали канадців, пояснювали канадцям про це, дивилися, чи ви можете на тих канадців покластися. І коли все це буде готове, я знову вам розповім, точніше, коли вже повноцінно підуть ці листи в рух, то ви зможете це робити. І також я вам рекомендую перейти на, за посиланнями, які я залишу в описі під цим відео. І в цих посиланнях ви зможете знайти і відеоролик, який зняла ця команда про те, щоб пояснити, що відбувається в Україні і через що проходять українці в загальному щоденно. І там на соцмережі, на Інстаграм, на Фейсбук і на веб-сайт, на головну їхню сторінку. Тому переходьте, дізнавайтеся, дивіться відеоролики, і там буде більше інформації, і слідкуйте за цим всім. Бо тому що зараз важливо, якщо українці хочуть залишитися в Канаді, то вони повинні працювати разом як, як одне ціле. І я не міг просто проігнорувати це, тому що я дуже сильно хочу, щоб допомагати нашим людям зі всіх боків, яких, яких можна. І я вірю в те, що наші люди мають право на свій власний вибір. І тому хто хоче залишитися в Канаді, хто хоче буде жити в Європі, хто хоче живе в Україні. Але надзвичайно важливо не забувати підтримку зараз. Підтримка повинна бути максимальна, йти в сторону України і українців, і щоб була також увага в світі в сторону того, що відбувається в Україні в цій несправедливій війні. Дякую вам, що мене вислухали. Це відео сьогодні не буде надзвичайно довгим, але воно досить таке інформативне і важливе. Я вам розповів в двох словах, що відбувається, і надію, що це допоможе деяким людям теж знати про цю ініціативу, про цю ситуацію і таким чином долучатися до волонтерів, якщо ви маєте, звісно, бажання. Як не маєте, то ваше повне право. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.